Ось такий easysmx X10. Якщо я вам скажу, що цей геймпад при його ціні у 32 бакси має датчики холла на джойстиках, має датчики холла на курках, механічні кнопки і мультиплатформену сумісність, то ви мені, мабуть, не повірите. Тож огляд ось такого геймпаду easysmx 10 на каналі Технозон Україна. А ще тут отакі замінні панелі на ось таких магнітах неодимових. Тож, поїхали. Ви побачите і розпаковку, і все побачите. Зараз ми на Aliexpress, і коштує він 1241 гривня. 1241 гривня. З різноманітними варіантами налаштування вібромоторів. Це важливо. Шестиосьовий гіроскоп, бо він має сумісність з Nintendo Switch. Це по-друге. По-третє, він має сумісність. Ну, він має 4 типи під'єднання. Це в нас через донгл, ось такий, теж покажу на розпаковці, через Bluetooth, через кабель. Де тут в нас кабель? Ось такий. Ось такий кабелюка, теж побачите. І по режиму Nintendo Switch. Це четвертий. І сумісний він і з персональним комп'ютером через 2.4 донгл, і со Steam Deck, і з Теслою. Так, ви у Теслі можете грати, і з Raspberry Pi, і з персональним комп'ютером через Bluetooth, через смартфони на Android, що важливо, і на iOS, за Android планшетами, та сама Steam Deck через Bluetooth, через дротове під'єднання, персональний комп'ютер, PlayStation 3, Android TV, Android бокси. Ті, хто пишуть, що Android бокси через дріт, ну то фігня, бо я через Bluetooth під'єднував, та і через дріт під'єднував, це працює. Далі механічні кнопочки. Далі D-pad в нас теж з металевою пластиною, тут з механічними перемикачами. 4 режима в нас є перемикач режимний. До того ж, в нас є змінні панельки, вони йдуть у комплекті, можемо їх змінювати, як нам заманеться. Холл-тригери, бездрифтуючі холл-джойстики і 1000 мА батарея. Більш тут нічого нема. І як його під'єднувати до різноманітних варіантів використання, для різноманітних варіантів використання до різних пристроїв, я вам не буду показувати, бо тут навіть є відео на цій сторінці фірмове від продавця. Я вам поклав у опис під цим відео посилання на перевірених продавців, а також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, а ми переходимо на розпаковку, а потім повертаємось на тести.
Геймпад EasySMX X10. Mechanic Master. Персональний комп'ютер, Switch, Steam Deck, iOS, Android. І вони відразу пишуть, що тут повнорозмірні ось ці кнопки. В нас є змінна панель. Оці джойстики в нас з датчиками Холла. З датчиками Холла в нас курки. І є ще додаток якийсь. Ну, тут вони пишуть про батарею 1000 мА, дуже непогано. Давайте відкриваємо сам геймпад і бачимо інструкцію на англійській, французькій, італіянській, німецькій, іспанській, китайській і це що, Корея? І корейській мові. Сам геймпад є в нас донгл 2,4 ГГц, є змінні панелі. Змінні панелі. Ось такі. Є ось такий в нас додатковий кабель. Це Type-C на Type-A. Дуже нормальний ось такий кабель. Самі по собі панелі відразу показую, що вони змінні на магнитах неодимових. І змінні ось ці штукенції. Якщо я заміню їх, то він стає схожий на що? На, зараз ви мені скажете, на геймпад від Xbox, по суті. Мені не нравляться ось ці біленькі панельки, вони мені не подобаються. Тому ми... Ось така панда може бути, до речі. Мені не подобається білий колір у даному варіанті. Ось цей колір набагато ліпший. Так? Що ми тут маємо? Маємо традиційні кнопки X, Y, A, B, датчики Холла, крестовинка, механічна начебто, не знаю. Є в нас back, є в нас старт, налаштування кнопка, домівочка, <laughs> кнопки R1, L1, є кріплення для холдера для смартфона, але його немає у комплекті. І ось ці курки заявляють як з датчиками Холла. Понизу в нас є вібрація, перемикання вібрації режимів і є кнопка турбо. Перемикання режимів роботи самого геймпаду, кнопки додаткові M1, M2, які можна кастомізувати через додаток. Сам по собі донгл є з кнопкою сполучення, чи як? Так, сполучення. З'єднання, мабуть. Але сполучення, з'єднання. Ну, коротше кажучи. Ви зрозуміли. Тож, переходимо, налаштовуємо і тестимо. Потестимо на персональному комп'ютері у Steam і на Android TV платформі. Ну, слухайте, ми вже з вами все розпакували, ми все подивились. Я під'єдную через донгл. Під'єднав, він провібрував. Вмикаємо Gamepad Controller Tester, це перше, він його бачить. Тестуємо тут. Давайте обираємо. Це сумісність з Xbox платформою. Тут усе красиво. Я тут вам показую, що, знаєте, Показую відразу, він в мене заряджається. Показую, що тут курочки — це саме курочки з холл-ефектом. Вони такі м'якенькі. Вони такі м'якусенькі, боже ж ти мій. До того ж, ці джойстики, ніяких мертвих зон немає. Зовсім. Зовсім. Ви просто насолоджуєтесь іграшками. І я коли грав вже, я на ньому вже грав, звісно, я коли вицілював, це дуже-дуже крутий результат вицілювання. Воно усе м'якеньке. Немає перестрибувань різких. Давайте, немає у жодних з осей. Немає нічого. Кнопки усі працюють, кнопки ці працюють. Back і старт працює, і крестовина, звісно, теж працює у всіх варіантах. Клас. Клас. Це ми можемо закрити. Я хочу відкрити, звісно, Steam. Бо у Steam ми з вами побачимо варіант під'єднання. Дивіться, налаштування, йдемо у контролер. Це в нас X-Input контролер. Давайте почнемо тест. І тут вже буде трохи цікавіше. А ми тут будемо бачити по тригерам дані у цифрах. Усе чітко, усе працює просто бомбезно. Ми можемо з вами протестити вібрацію. Натискаємо. Так, вібрація працює. Якщо ви хочете відрегулювати кнопкою, то буде вібрація сильніша. Просто натискаєте, обираєте рівень вібрації. З цим у нас питань нема, тому я вам пропоную відразу пограти. До того ж, у нас R3 і L3 теж працюють. Давайте зіграємо у Horizon Zero Dawn, а потім зіграємо у Tomb Raider, бо там поцілювати у вовчків треба, а там трохи такий момент цікавий. І спробуємо під'єднати його через Bluetooth, звісно, для сумісності. А потім ми під'єднаємо його до Android приставки, бо там є крутелезний геймпад контролер-тестер, через який ми зможемо протестити саме типи під'єднання і подивитися, що він видає. Це хто тут хрюкає? <laughs> Коротше кажучи, я коли грав на цьому геймпаді, я чесно вам скажу, що в мене було враження, що я граю на PlayStation 5 геймпаді. Настільки м'яке прицілювання я вам передати не можу. Давайте я спробую зараз. Є! Ану йди сюди. Слухайте, ну просто крутелезна штукенція. Хо! Так, одна є. Йдемо ще дві куриці підіб'ємо. Та йди сюди.
Не. Клас. От ось коли ти починаєш грати з датчиками хола, ти розумієш, що більше ти не будеш грати ні з чим іншим. Напишіть, хто грав у Horizon Zero Dawn. О, кабанчик, іди сюди. Дивіться, як вицілювати круто. Хоп! О, я його поранив, іди сюди. Його треба добити. На тобі, м'яско. Скоро вже буде Пасха. Треба жарити м'яско. Пам'ятаєте, такий тренд був цікавий. По Horizon в мене питань нема по вицілюванню. Саме геймпад, якщо у гоночки грати, то ви можете грати на будь-якому вам гуано. А тут вам потрібен нормальний геймпад, у якого практично немає сліпих зон. Клас, клас. Виходимо. Спробуємо ще Лару Крофт у Tomb Raider, бо там самий такий треш, бо там в мене вовчки. Дуже старі в мене рахунки з ними, я їх постійно вбиваю, вони мене постійно наздоганяють. Коротше, будемо зараз з ними розрахунки закривати. Так, геймпад в нас знайдено. Він мені дуже-дуже нагадує Xbox Gamepad. Просто неймовірно. Поїхали. Дивіться, тут просто крутелезно. Я, знаєте, я дуже рідко, ну, якщо там в мене я робив огляд GameSir G5, то, ну, це ж гівно просто. Я ж його сказав тоді, не купувати. А тут, знаєте, дуже цікавий результат. Так, дивіться, зараз я цих вовчків розтелебаню на ковбаску. Один є, дивіться, інший. На! Бачили? Бачили? Ті, хто знає, ті, хто давно на моїх каналах, той знає, що в мене з цими вовчками ціла біда. Коли тестую геймпади, то там ой-ой-ой, яка проблема. Тож можна спокійно грати, поцілювати, вицілювати. А ну давайте, тут ще один буде, мабуть. Десь тут вовчки ще були. Де вони? Ось вони. На один, де інший? На інший. Бачили? Просто клас. Так, стріли забираємо. Ні, я рахую, що за 32 бакси це просто крутелезний геймпад. У мене нема питань по цьому геймпаду. Хто не грав у старий Tomb Raider, усі ці нові Лари Крофт, то повна суцільна фігня. Цей старий Tomb Raider, тут, повірте, тут ще цеглин можна наваляти стільки, що ой-ой-ой-ой. Я ще грав у нього на Nvidia Shield TV.
А все, не треба, да, нам вже. Все, немає вовчків. Де ще вовчки є? Я усіх приколопуцав. Десь тут у нас ще олені є. А ну давайте до оленів підемо. Заяць, заяць. Є? Ні, начебто нема. Ой, я вуха поцілив. Йди сюди, падлюка. На! Є заяць. Просто класнюча тема. Просто класнюча тема. Так, давайте так. Тепер від'єдную ось цю і під'єдную нам, знаєте що? Зараз я увімкну просто грабер. Грабер. І під'єднаю до нашого ТВ-бокса. І Bluetooth під'єднання, і все. Так, геймпад контролер тестер. Він бачить easysmx, він детектиться як easysmx 10. Давайте в Expert Test зайдемо. Device Info мені потрібно. Тепер просто type, як звичайний геймпад, 19 кнопок. Ну, все начебто нормально. Спробуємо дротове під'єднання. Для цього ми вмикаємо другий перемикач на друге положення. Так, є. Ну, він задетектився. Давайте підемо в Gamepad Controller Tester. Так, у дротовому режимі, бачите, він під'єднався. Я хочу подивитися в експерт режимі, як він під'єднався. Давайте дивимось. Expert Mode, більше Device Info. Xbox 360 контролер. Нормально. А ну давайте спробуємо. Тепер від'єднуємо, вмикаємо четвертий. До третього доберемось потім. І пробуємо, чи під'єднається він, чи ні. Ану. Так, Pro контролер під'єднано. Йдемо у додатки. Game Controller Tester. Так. І дивимось. Nintendo Pro Controller. Будь ласка. Будь ласочка. Йдемо Nintendo Switch Pro Controller. Ну тут він, знаєте, що зараз детектить? Це він в нас детектить гіроскопи. Гіроскопи. Десь тут в нас Device Info. Подивимось. Nintendo Switch Pro. Нормально. Так, виходимо, вмикаємо на третій режим. Це Bluetooth режим. І під'єднуємо в Bluetooth режимі. У Bluetooth режимі тут і протестимо мертві зони і все інше. Пульти, аксесуари. Давайте додамо девайси. Xbox Wireless Controller, тобто він його детектить як Xbox Controller. Під'єднуємо. Запросило підключення. Є, під'єднано. І теж він в нас його знайшло. Його знайшло. Давайте підемо у геймпад, у Game Controller Tester. І тут вже ми бачимо Давайте Game Controllers, Xbox One S Controller. Тож, отаким чином воно його зараз задетектило. Давайте у експертний режим. Device Info. Да, так. У такому варіанті у нас акселерометрів не знайшло. Ну, що ж ти зробиш? Тепер я хочу протестити мертві зони. Дивіться, як м'якенько воно ходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться. Дуже круто, дуже круто. Так, тестимо. Вібро працює. Є праве, ліве. Воно спрацьовує. Тригери в нас без вібро, як на Sony не треба розраховувати, що буде таке саме. Так, тепер мертві зони. О, та ну, які тут мертві зони? Їх практично немає. Те, що там воно проскакує там красне, то в нас просто такі собі припуски. Це допустимо. Тобто в нас мертвих зон немає. Добре. І що в нас тут залишається? <laughs> Play Game. Можемо таким чином з вами потестити, як воно працює. Слухайте, крутелезна штука, дуже крутелезна. Мені дуже подобається.